У місті Дубно міліціонери викрили підпільний клуб гральних автоматів. Правоохоронці провели обшук в одному з місцевих кафе. Було встановлено, що заклад у закритому режимі займався гральним бізнесом.
Надійшла оперативна інформація, яка була належним чином перевірена, в результаті чого взяті постанови на проведення обшуків в даному закладі, звідки дана інформація знайшла своє підтвердження і було вилучено 25 гральних автоматів. Встановлено власників даного закладу, проводиться робота щодо пред'явлення обвинувачення по наявним доказам.
Відповідальність за даний вид злочину несуть як організатори, так і особи, які надавали приміщення в оренду. За частиною першої статті 203 дріб 2 Кримінального кодексу України відкрито кримінальне провадження. Нині слідчі документують протиправну діяльність закладу та встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до надання незаконних послуг у сфері грального бізнесу.